Доброго вам раночку. Ми вже з Ростіком. Ростік сьогодні сачкує, да? Не пішов в школу, бо вчора дуже втомився після тієї поїздки. Ми сьогодні привели його зачіску в порядок, а то був такий заросший, ніби як вовчик. Зараз він одінеться, бо він трішки роздітий. Да? У нас вже майже обід, на вулиці нічого не знімали, бо там ужасний вітрисько, ще й летить така пилюка з піском.
Да. Мені в капець взагалі насипало піска.
Да, Ростік вийшов, йому навіть в капець насипало піску.
Ну, я Ангелінку прикрив.
А Ростік зато своєю,
Спиною.
да, прикрив Ангелінку, щоб їй не летіло в очки. Ми зараз будемо обідати, чи то снідати, я не знаю, бо зранку пили тільки каву, чай. Будемо зараз...
І круасанчик.
І круасанчик, да. Будемо обідати, Лялюська, як завжди, спати, а ми будемо прибирати тарарам. Оце, що Ангеліна зробила тут, поки гралася зранку, да?
Да-да-да-дам.
Та-да-да-дам. Ось це нам треба прибрати. Ми перемістилися в кухню, я швиденько готую, так як і казала, обід чи то що. У мене будуть такі от блінчики з картоплі, типу драників. Тут в мене картопля терта, одне яйце, зелень, кріп, сіль та перчик. Все, більше нічого не буду додавати. Так, я зараз це все перемішаю і на сковорідочку. Якщо з'являється ось така от юшка, я її просто забираю. Картоплю я не відсіжую, просто отак забираю та й все. Сок. Я вже не можу дочекатися сезону кабачків. Я так люблю кабачкові оладки. М-м-м. Ростик вже поїв, ось це мій обід. Чотири блінчика і огірків пів тарілки. Просто, як я казала раніше, а Ростик з'їв скільки?
А знаєш, скільки я з'їв?
П'ять?
Да.
П'ять. Ростик з'їв п'ять блінчиків. Він просто дуже зголоднів, поки ми були на вулиці. І так як я вже і говорила, що не хочеться набирати зайві кілограми, я і так бачу, що в мене такі бочка ого-го-го. Тож, така от їда. Я не кажу, що це прям ПП-ПП, але переїдати теж не потрібно. По традиції Ангелінка спить, у мене кава. Сьогодні захотіла кави такої з корицею. Блін, яка вона ароматна. М-м-м. Коли п'єш каву з корицею, не хочеться до неї щось солоденького. Бо коли п'ю просто каву, мені хочеться щось солодке таке з'їсти, прям ням-ням-ням. А так з корицею смакота. Пішла я насолоджуватися своєю кавою в тиші, поки спить дитина.
Мій відпочинок вже закінчився, я приступила, дивіться, яка в мене є тушка рибки. Ось на такі кусочки я її ріжу і буду робити дуже смачнючу домашню сільодку. Зараз все вам покажу. Отак от на великі такі шматочки я нарізаю. Ну, не товсті. Тут великі, але не товсті. Я, якщо чесно, навіть не знаю, що це за риба. Наверно, короп чи толстолоб. Це мені передали з села, привезли. Ну, така доволі велика тушка. Ось так я більш-менш плотно натрамбувала сюди в банку рибку, промила її ще, порізала та промила хорошенько, щоб менше було цієї крові. Всипала дві з половиною ложки на літрову банку е, солі. Ну, ложки в мене такі прям не столові, а ось такі, я зараз покажу. Ось такі от. Зараз літо, я сиплю більше трішки солі, зимою менше. Так, ще кинула декілька штучок ось такого, це в мене базилік домашній сушений, дуже ароматний, крутий. І лавровий листочок. Я кинула вниз банки один. І ось тут так зверху теж добавлю ще один. І заливаємо це все столовим оцетом дев'ятипроцентним. Зараз покажу вам. Заливаємо. І заливаємо не зовсім повний, ще трішечки додамо води перекип'яченої. Так, щоб було повністю-повністю залито все ось так от рідиною. Трішечки. І тепер закриваємо кришкою, хорошо бовтаємо, щоб розтала сіль. Бачите, баночка повністю залита. І забираємо в холодильник на днів п'ять. Потім зливаємо ось це все і заливаємо повністю олією. І смачного! Я прям вцепилася до готовки. <laughs> Дістала, з, прибрала в холодильнику, дістала малинку, кинула ще банана, три чи чотири чайних ложечки сахару і наляємо ряженку, бо в нас нічого більше немає. Зараз робимо такий типу домашній йогурт. Але Ростік ще хоче заморозити це все діло в формочки. Ну, зараз подивимося. Бо треба вже використовувати ті ягоди, бо скоро будуть нові. Вже мама казала, клубніка в селі поспіла. І це все діло блендером.
Холоду. Ем.
Смачно? Тобі смачний такий йогурт? Тобі смачний?
Да.
Да? Діти довольні всі? Ой, воно замурзане.
М.
<laughs> Ростик захотів ще добавки. Добре, вкусно? От ти позіруєш на камеру, да?
М?
<laughs> Балується. Ну, коротше, в нас
Е, е.
смакота. От гарно ти її вчиш. Він її показує, а вона швидко повторяється все діло. Хто ще так навчить, як не старший брат? Все, їж своє. Ммм, смачно. Ммм. Ангелінка вже як поросятка. <laughs> Привіт, привіт, пока-пока. <laughs> Балуйся.
Ма.
Нема, зараз дам ще. Ми вже поїли, попили, каже, переоділись і йдемо на вулицю, да? Ти братику давала пока?
Да.
<laughs> А обнімашки? Ростик зараз прибере іграшки. Все, готова? Я викину мусор, йду з павербанком, бо в мене щось не зарядився телефон. Що, що в неї ногті?
Ага, мамі аучуауа.
Я тільки її недавно обрізала. Пішли? Що там, їздять машинки? Да? А ти чи не сидиш в колясочці? А крутишся? Впадеш, бухнешся? Ти впадеш? Бубу? Да? Бубу? Випросилась вона вже йти пішком, да? Давай будеш тримати за колясочку, давай? Тримайся. Пішли. Вболтала її одіти шляпку, то вона її завжди знімає, і їй треба так, де не можна ходити. Дай на вільну лавочку. Получилося? О, клас! Хорошо? А ти жуків не боїшся? Угу. Угу. На лавочці це що, отдельний вид удовольствия, доць? Да? Сідай на попу красиво. У нас тут коло озера так гарно.
Опа! Ангеліна не може, щоб не впасти. Сто раз, да? Пішли, йдемо в цю сторону. Дуже багато гуляємо людей. Ого. Чого туди йти? Наша прогулка вже закінчується, гуляли більше двох годин. Да, Ангелюся? Ти нагулялась? Та, я теж. Наловилася її і надоганялася її. І я, звісно, втомилася теж. Диви, яке в нас небо. Да? Да, і я теж з тобою втомилася. Традиційно наші ці прогулки закінчуються покупками. Прямуємо в А Т Б. Купимо якісь продукти. Хочу приготувати класний рецептик з цього, з Тіктока. Ми от вже зайшли додому, діти розбирають, розбирають пакунки. В А Т Б, до речі, акція на ось ці от йогурти. Доць, не забирай. Така от акція на ці йогурти Дольче, вони щось по двадцять два. То ми взяли п'ять різних. Я взяла свіжий хліб. Е, взяли ось це от печиво на той тортик, що я казала, хочу зробити. Ну, це, мабуть, буде вже в другому відео, бо вже це буде дуже довге. Вафельки, сир на бутерброди. Ось це от. Ангеліна щось не може з моєю сумкою розібратися. Да? Шукає там щось. Ось це шукаєш. Добре? Давай швиденько покажемо, що там ще є. Банан, йогурти. Хлібчик такий взяла зі злаками і зернами. Пюрешка. Ні, ти вже сьогодні йогуртів з'їла достатньо. Це несемо в холодильник. Ось це занесе Ростіку. Ростіку водичка в школу. Так, що тут ще? Масло. Колбаса. Зараз зробимо такі гарячі бутерброди класні. Ще один йогурт.
Можна взяти колбасик?
Це я взяла пиво безалкогольне. Це собі взяла. Захотілося мені пива, але алкогольного пити не буду. Вип'ю безалкогольного. Так, і сахар. Все, Ангеліна вже відкрила йогурт, тож треба закруглятися з цими зйомками. Да? Пішли, несемо продукти всі на кухню. Виложую хлібчик на противень. Роблю соус кетчунез.
Помазала хліб, потерла колбасу на такій крупнішій терці, а сирочок на мілчій. Перемішую це все і викладаємо на наші супербутики. І ставимо в духовку на двісті градусів десь на десять хвилиночок. Духовка перед тим була розігріта. Я зараз вам розкажу секрет, чому я захотіла <laughs> пива. У мене вже десь місяць лежить ось така от рибина, суха таранька. І я так хочу її з'їсти. І я зараз буду їсти рибу і пити пиво. Ростик вже доїдає свій бутерброд. Да? Миємось і лягаємо спати. Тож всім пока-пока. В Ангеліни щось нема. Що нема? Тож дякую вам за перегляд. На цій ноті кажу вам пока-пока.